Найкращі продукти для правильної роботи серця. Всім вітання! Щоб зберегти серце в здоровому стані, можна займатися спортом, відмовитись від шкідливих звичок і мінімізувати стрес. А також для здоров'я серця необхідно стежити за тим, що ми їмо. Деякі продукти негативно впливають на серцево-судинну систему, а інші, навпаки, можуть покращити ситуацію. Давайте розглянемо продукти, які рекомендує включати в свій раціон Американська кардіологічна асоціація. Кардіологи рекомендують їсти дві порції жирної риби в тиждень. Порція повинна містити близько ста грамів риби. Жирна риба, як лосось, скумбрія, оселедець, озерна форель, сардини та тунець багата омега три жирними кислотами, які корисні для серця. Наступне – листкові зелені овочі, шпінат, капуста та зелень багаті вітамінами, мінералами та антиоксидантами. Зокрема, вони є хорошим джерелом вітаміну К, який допомагає захистити артерії та сприяє правильному згортанню крові. Деякі дослідження виявили зв'язок між збільшенням споживання листкових зелених овочів і зниженням ризику серцевих захворювань. Крім того, шпінат має високий вміст магнію, який допомагає підтримувати здоровий серцевий ритм. Цільнозернові продукти. До поширених видів цільного зерна відносяться пшениця, коричневий рис, овес, жито, ячмінь, гречка і кіноа. Цільні зерна містять більше клітковини, що може допомогти нормалізувати рівень холестерину і знизити ризик серцевих захворювань. Дослідження показали, що цільнозернові продукти у раціоні також впливають на зниження ризику розвитку серцевих захворювань. Полуниця, чорниця, ожина і малина багаті живильними речовинами, які відіграють важливу роль у здоров'ї серця. У них міститься багато клітковини, фолієвої кислоти, заліза, кальцію, вітаміну А і вітаміну С. Ягоди також багаті антиоксидантами, які захищають від окисного стресу і запалення. Дослідження показало, що щоденне вживання чорниці покращує функцію клітин, що вистилають кровоносні судини, і це допомагає контролювати кров'яний тиск і згортання крові. Бобові – квасоля, горох, нут і сочевиця багаті клітковиною, білком і антиоксидантами, які позитивно впливають на серце і загальний стан здоров'я. Вони можуть значно знизити рівень поганого холестерину в крові. Крім того, бобові є хорошим джерелом білка без великої кількості шкідливих жирів. Горіхи – мигдаль, фундук, арахіс, пекан, фісташки та волоські горіхи – це все корисні для серця варіанти горіхів. Вони насичені білком, клітковиною, мінералами, вітамінами і антиоксидантами. А також містять жирні кислоти омега три, які мають позитивний вплив на роботу серця. Дослідження показують, що волоські горіхи можуть допомогти знизити рівень холестерину і артеріального тиску, а також пов'язані з нижчим ризиком серцевих захворювань.
Авокадо. В авокадо є багато калію, необхідного для здоров'я серця. Один авокадо забезпечує близько двадцять вісім відсотків від тої кількості калію, що людині потрібно в день. У авокадо містяться ненасичені жири, які впливають на зниження рівня холестерину та ризику серцевих захворювань. Шоколад, а саме темний шоколад, багатий антиоксидантами, які можуть поліпшити здоров'я серця. Крім того, деякі вчені вважають, що темний шоколад володіє захисними властивостями від атеросклерозу, коли бляшки накопичуються всередині артерій, підвищуючи ризик серцевого нападу та інсульту. Але варто зауважити, що шоколад може також містити багато цукру і калорій, що зводить на нівець його корисні властивості. Тому потрібно обирати високоякісний темний шоколад з вмістом какао не менше сімдесят відсотків. Помідори. Ці плоди містять багато клітковини, калію, вітаміну С, фолієвої кислоти, які корисні для серця. Калій не тільки допомагає запобігти серцевим захворюванням, але і корисний для м'язів і кісток, а також допомагає запобігти утворенню каменів в нирках. В помідорах є такі компоненти, як лікопен, натуральний рослинний пігмент з потужним антиоксидантними властивостями. Він допомагає знизити ризик серцевих захворювань та інсульту, а також підвищує хороший холестерин. Насіння чіа та льняне насіння є джерелом корисних для серця поживних речовин, включаючи клітковину і жирні кислоти омега три. Додавання цього насіння в раціон може знизити багато чинників ризику серцевих захворювань, включаючи запалення, артеріальний тиск і холестерин. Часник. Часник зменшує запалення в організмі, що допомагає знизити ризик затвердіння артерій. Вживання цього овочу також допомагає покращити кровообіг. Екстракт часнику може пригнічувати накопичення тромбоцитів, що може знизити ризик утворення тромбів і інсульту. Оливкова олія. Оливкова олія містить антиоксиданти, які знімають запалення і знижують ризик хронічних захворювань. Вона також багата мононенасиченими жирними кислотами. А багато досліджень пов'язують її з поліпшенням здоров'я серця. До продуктів харчування можна ще додати рослинні препарати та їх екстракти, наприклад, Yvonika Herbal S E D від торгової марки Yvonika. Він містить цінні рослинні компоненти, що сприяють підвищенню тонусу серцевого м'язу і покращенню його функціонування та витривалості. Також сприяє збалансуванню артеріального тиску, допомагаючи підтримати його на оптимальному рівні. Ретельно підібраний склад цього препарату допомагає знизити ризик розвитку серцевих захворювань завдяки здатності підтримувати здоровий кровообіг. Так ось, щоб довше бути здоровим і почувати енергійним, потрібно обов'язково вживати корисні продукти для серцево-судинної системи, перераховані вище. Ну а, безперечно, шкідливим для серцево-судинної системи є переїдання, висококалорійна та жирна їжа, газовані напої, надлишок солі та алкоголь.